Реабілітаційні заходи в основному проводяться на площах неврологічного і дитячого відділень. При потребі пацієнти додатково госпіталізуються на площі терапевтичного і хірургічного відділень. Пацієнт звернувся на амбулаторний прийом до лікаря-невролога для отримання направлення на госпіталізацію у реабілітаційне відділення. Пацієнта транспортують у відділення екстреної медичної допомоги для заведення медичної карти стаціонарного хворого. Пацієнт госпіталізується у реабілітаційне відділення. Мультидисциплінарна команда проводить детальний огляд та оцінку функціональних можливостей пацієнта та складає індивідуальний реабілітаційний план. Пацієнту було призначено механотерапію для збільшення об'єму рухів у суглобах, навчання і вдосконалення навичок ходьби, індивідуальні заняття із фізичним терапевтом, ерготерапевтом, психологом і терапевтом мови і мовлення.
При потребі для реабілітації пацієнтів також використовуємо інше обладнання. Реабілітаційна бігова доріжка, комплекс для розробки верхніх кінцівок, стельовий підйомник і шведська стінка. Ерготерапевтичний стіл для дрібної моторики. Велотренажери для розробки верхніх і нижніх кінцівок. Приліжковий тренажер для пасивної розробки нижніх кінцівок. Широка реабілітаційна кушетка та степ-платформа для індивідуальних реабілітаційних занять. Стіл для проведення дзеркальної терапії. Бруси з перешкодами для відновлення навиків ходьби. Кабіна для кінезіотерапії або реабілітаційна клітка. Реабілітаційний апарат для пасивної розробки колінного, гомілковостопного, ліктьового і променево-зап'ясного суглобів. Багатофункціональний реабілітаційний комплекс.
На початку пацієнт приходить до лікаря ФРМ на прийом в кабінет номер 38. Тепер наш маленький пацієнт-блогер Євген проведе нас до дитячого реабілітаційного відділення. Звідси розпочинається шлях до відновлення. Євген показує, де відбуваються збори реабілітаційної команди. Хлопчик-блогер показує, як оцінюються функціональні можливості маленьких пацієнтів. Ми з Євгеном завітали до залу фізичної терапії.
Євгеній показує, де наші пацієнти отримують психологічну підтримку, налаштування на реабілітацію. Індивідуальна робота з пацієнтом. Тепер Євген нас проведе до кабінету терапії мови та мовлення. Євген показує, як відбувається навчання навикам ходьби. Навчання та розвиток навиків дрібної моторики. При потребі наші фахівці застосовують інші реабілітаційні процедури та методи втручань.
Водні процедури забезпечать вас гідромасажем, аеромасажем та хромотерапією. Застосування методики Бубновського. Кінезіотерапія розвантажить хребет та зменшить больові відчуття. Первинна вертикалізація пацієнта. Працюємо для розробки суглобів, розтягнення м'язів руки та для запобігання утворення контрактур. Заняття з нейросенсорної інтеграції з супроводом музики і відео. Педагогічні зали є частиною комплексної реабілітаційної програми, сприяють соціальній адаптації дітей та безперервному освітньому процесу. Виконання вправ на степ-платформі розвивають м'язи гомілки, ніг та сідниць, покращують координацію рухів та поставу пацієнта. Відпрацювання навиків ходьби з допомогою чотирьохопорної палиці. Дитяча ігрова терапія. Нейровправи для розвитку міжпівкульної взаємодії. Для розвитку дитини важливо, щоб обидві півкулі працювали синхронно, що покращує когнітивні, особистісні та соціальні навики. Вібраційна терапія покращує кровообіг, активує трофіку тканин. Функціональне оцінювання руху суглобів. Вправи на координацію. Використовуємо позиціонування для зміни положення тіла.
Зміцнюємо м'язи спини, впливаємо на вісь хребта. Періоди відпочинку та релаксу.
Команда реабілітаційного центру «Надія» КНП «Ратнівська центральна районна лікарня» запрошує до себе для проходження курсу медичної реабілітації.